Різко знизилась явка виборців на Тернопільщині. Якщо зранку область лідирувала, то станом на п'ятнадцяту-шістнадцяту години наш регіон займає останнє місце по Західній Україні.
Серед західних областей на Тернопільщині поки що сама менша явка, і центральні області набагато випереджають західний регіон по явці виборців, яку є на сьогоднішню годину.
Масових порушень немає. Зафіксовані поодинокі випадки знищення бюлетенів. Загалом правоохоронці станом на обідню пору отримали шість повідомлень.
Це три повідомлення, які стосуються знищення виборчих бюлетенів. Всі вони зафіксовані по місту Тернополю. Також задокументовано одне адміністративне правопорушення – це поява громадянина на одній з виборчих дільниць на тверезому стані.
Інформація, що члени Д В К чи О В К будуть відмовлятися від своєї роботи, не підтвердилася, тому збоїв під час виборів в області не фіксували. Хоча є й курйозні випадки. У Збаразькому районі один чоловік хотів проголосувати за недіючим паспортом ще Радянського Союзу.
Також хочу сказати про те, що, зокрема, в сто шістдесят сьомому виборчому окрузі на одній з виборчих дільниць звернулися, зокрема, двоє мешканців міста Слов'янська, які хотіли проголосувати. Проте, в зв'язку з тим, що у них не було належних документів, в плані того, що вони не змінили місце голосу-, місце, перепрошую, не змінили місце голосування вчасно, відповідно, їм також не були надані дані бюлетені.
Найбільш активні на Тернопільщині три райони – Шумський, Кременецький та Заліщицький. Також в області обирають і чотири міських голови, двадцять сільських та десять депутатів місцевих рад.
Наталія Бугерко родом із Тернопільщини, проте останні роки проживала у Ялті. Повернутися додому вирішила, коли Крим захопили окупанти, і відразу ж відновила прописку, аби мати змогу взяти участь у виборах.
Перший раз я голосувала на попередніх виборах у президента, це було в Масандрі. От тут набагато спокійніше, скажу так, більш просторіша дільниця.
Наталія каже, на попередніх виборах їй довелося більше години стояти у черзі, аби виконати свій громадянський обов'язок, а сьогодні зробила це без проблем. Загалом дівчині у Тернополі комфортно, адже вона повернулася до рідного дому.
В спокої, тиші та без жодного порушення. Так проходять вибори на спецдільниці психоневрологічної лікарні. Розпочали роботу вчасно та безпроблемно, каже голова Д В К. Станом на шістнадцяту проголосувало вже майже сто відсотків хворих. Залишилось лише двадцять шість пацієнтів.
Відчинилися вчасно, в вісім нуль нуль.
Далі ми почали голосування. На даний момент проголосувало триста вісімдесят чоловік зі чотириста шість внесених в список виборців. Більша явка була з самого ранку, оскільки це є спецдільниця.
Виборча дільниця, дві кабінки та одна урна. Цього цілком достатньо на три сотні виборців. Спостерігачі кажуть, попри специфічність дільниці, жодного порушення чи скарги сьогодні не зафіксували.
Під час виборчого процесу ніяких порушень зафіксовано не було.
Додамо, на спецдільниці лікарні голосують пацієнти психіатрії, неврології та реанімації. Аби прийти та поставити галочку, кожного до місця голосування супроводжує медик.